Так, ну що, дивимося, давай твій портфель, що у нас за тиждень відбулося. Тим більше дуже чудово, що ринок просів. Давай я тобі даю. Але ти сам вроді ніби підключався, чи ні? Демо екрану ти сам включав?
Не знаю.
Ладно, дивись, я тобі. Так. А ну, так. А ну пробуй зараз. Spotlight for everyone. Ти зараз можеш. А, вот. Можеш зараз запуститися? Давай, включ.
Та я пробую щось.
Мікрофон не виключай.
Поняв. Не йде щось.
Не йде. Так. Ага. Так, ну тепер я тебе бачу. Це ти в космосі, да? <laughs> Добре.
Да.
Так, і. <clears throat> Ну ладно, давай ми зробимо отак, от потім я буду розбиратися. Тільки не виходь.
Та шукав антенну, то що я зроблю?
Давай. Знайшов антенну. Бачу, ти в космосі, то ти антенну шукав. <laughs> Так. Чудово. Попав, да? Значить, давай дивимося чек-ліст. Значить, заходимо на деталі прибыли спочатку. Так, 29.07. Ні, не треба туди нижче. Тут все нормально в тебе. Піднімись догори. Давай фіксуємо. Так, ти вже коли будеш фіксувати свій блокнот? Бо в мене вже тут місце.
Я бачите, я в роз'їздах.
Тож де ж я бачу, я ж за тобою не слідкую.
Ну,
Значить так, давай так. Скільки в тебе? 471. Де у нас? Вот, дохід. О, 471. Тобто ти за цей тиждень отримав 15, 15, 14 доларів за цей тиждень. Тепер йдемо далі. Виходимо звідси, заходимо в Моё, заходимо в активи.
Так, 83 долари. Все на місці. Так, ну паливо нам не треба. Так, виходимо звідси.
Куда?
Заходимо в стратегію.
Мої ці.
Внизу стратегія.
Ага.
Але давай зайдемо, вийди в моє, давай подивимося, що там в тебе робиться в налаштуванні. В моє заходь і заходь в мої синхронізовані стратегії.
Зависло.
Ну, зараз. Так, 33, 20 кусков. Все, в тебе на місці. Ану донизу прогорни, кнопка включена стратегії. Все працює. Давай виходь звідси вверху зліва. І заходь в стратегію. Внизу, да. Так, тепер фіксуємо. Значить, в тебе, бачиш, закупилося, в тебе на 1000 закупилося. 3,144 зараз в тебе. Значить, це хорошо, що закупилося. І внизу в тебе 2,118. От звідси в тебе забралося, і, в принципі, це нормально. Тобто співвідношення в нас зараз нормальне. Воно в тебе більше зараз торгується, чим вільних USDT. Так, монет 8, тобто як було, так і залишилося. Ринок пішов вниз, воно не розпродалося. Але торгувало. Наскільки я сказав, там доларів тобі в тебе на 17 доларів торгувало. Тепер що ми робимо? Тепер давай ми опускаємося 8 монет, так як було, так і лишилося. Опускайся в саме низ, дивимося монету XEM. Так, монета XEM. Значить, в тебе було по XEM. В тебе було так, мінус 100, не виходь звідси. Значить, так, в тебе збільшилась просадка по XEM. Ну, звісно, ринок впав. Значить, в тебе зараз 300, на 383 долара в тебе монети XEM. 383, значить, мінус 217, 217, а було мінус 163. Ну, не набагато, не набагато. Це на 40, на 50 доларів в тебе вона закупилася. І скільки зараз? Мінус 56,8. Мінус 56,8%. А було, тобто вона в тебе зараз впала ще на 14%. Так, і зайди сюди в монету, подивимося, Ні, да, зайди в кабінет монети.
На червоний нажимати.
Да. 70 кроків. Ну, а і зайди тепер там, де в тебе журнал стратегії в квадратик. Зайди, подивимося, що вона робила.
Це що?
Синій квадратик справа. Журнал транзакції під зарядкою телефона. Під знаком зарядкою телефона на синьому фоні квадратик з рожками.
А, рожками. О.
Так, ну от, бачиш, як вона відторговується. Продає, купляє, продає, купляє. Хорошо, хай торгується, виходимо звідси. Тобто, ну, все нормально, ринок впав, він просів. А, портфель, значить так, депозит ми подивилися, виходь звідси, депозит подивилися, вільні подивилися, монет подивилися, просадку портфеля давай тепер подивимося. Зайди в стратегію і догори піднімись. Так, мінус 15,29. Просадка збільшилась 15,29, було мінус 11,57, а на самому початку було мінус 20. Так що тут все зрозуміло. І знаєш, що я хотів зробити? Так, дохід ми подивилися, просадку подивилися. Давай так, перед тим як. Ну, давай ще на біржу. Ні, давай тут лишаємося. Заходь в монету, зараз подивимося, з яким лімітом воно в тебе торгується. Тобто в тебе зараз 5 250, 260, да? 5 260. Так, де калькулятор? 5 260. Зараз перевіримо, чи правильно в тебе ми налаштування зробили. Так, калькулятор. 5260 поділити на 8 монет, це в тебе 657, і поділити на скільки ми? Ну, давай на 40 закупів зробимо. Ні, щось не то, зараз хвилинку. Так, скільки там? 3, 2, 5, 200, тут 120, там 200, 270. 5, 270, 5, 270, <clears throat> поділити на 8, на 8, на 8, так, на 8 монет. Це у нас 658 і поділити на 33. Ага, 20 закупів. Ну, може бути. Може бути, в тебе грошей вистачає. Значить, давай тепер перевіримо, з яким лімітом торгується монета. <clears throat> Так, TRX, він повинен 33 торгуватися. Заходь на монету, в кабінет монети, натискай настройки торговлі.
33. Виходимо звідси. Вверху зліва. Назад. Якщо нічого не міняємо, тисни назад. Так, давай виходь наступну монету. Я би почав знизу. Я би почав з самого низу, тому що в тебе ціль на 33 це точно. Ну тут то, давай, настройка торгівлі. 10 закупок, 33. Ці всі верхні, що в тебе торгувалися, приносили прибуток, вони вже переналаштувалися на нову стратегію. Виходь звідси. Так, виходь. І пішли в самий низ. Починаємо з монети XM, на яку там. Давай, заходь, бо я навіть не звернув увагу. Опустись. Ну, настройка торговлі, настройка торговлі. А що би не на 10. Ну, от, бачу, воно на 10 в тебе хай буде, виходь звідси. Тобто XM не розпродалися, вона ще по старій стратегії торгується. Виходь, давай наступну монету знизу. XRP давай, показуй. Там, напевно, теж вона у тебе торгувалася. 33. Ну все. Тобто в тебе всі 8 монет торгуються, вірніше, 7 монет в тебе торгуються вже по новій стратегії. А ну давай ще хоча б одну перевіримо. Вище XM, вище XRP піднімись. Давай, Солану ще покажи. Да, 33. <clears throat> Ну, тобто, дивись, всі монети ми з тобою переналаштували. Так, і давай так, Solana мінус 12% просадка. Ну, в тебе є ще вільні кошти, тому все нормально. Значить, що в нас виходить? Єдине, що, ну, в принципі, достатньо зараз для такого ринку. Ще раз я прораховую, в тебе виходить так. 5 270 поділити на 8 монет, це виходить 658 доларів в тебе на монету. 658 доларів на монету поділити на 33, це в тебе виходить на 20 закупів по кожній монеті. От, я думаю, 20 закупів, що воно 20, а ну давай зараз через вільні кошти пройдемося. В тебе вільних, так, вільні 2,118, 2,118 поділити на 8 монет, 264 і поділити на 30, 33.
8. Тобто тобі на 8 закупів. Ага, от, на 8 закупів в тебе лишилося монет. Значить, на 8 закупів. А що в нас зараз ринок каже? Зараз я гляну, що ринок каже. Ну, зараз ми, напевно, що він все одно не розпродасться, якщо 33. Ладно, хай буде. Навіть якщо він просяде, то нічого. Ага. Тут я не побачу, а тут. Зараз подивимося тут. Бо він зараз тут на дно у нас, ну як на дно, на локальне дно просів. Хоча він відскок зробив чи не зробив. Зараз подивимося. Значить, дивись, Сергій, що тобі треба? А, все, він відскок зробив. Тобто він пішов вже вгору. Не дуже, але вже відскок зробив. Зараз ще гляну. Так, дві монети. Дивимося, що нам зробив. Так, BTC вже трошки піднявся. Все, як книжка пише, якраз зараз вчасно. І ефір, ETH. І ETH теж, а, ну-ка, ну-ка, ну-ка. Да, ETH теж просіло на 3,353 і вже трошки відросло. Все, значить, єдине, що ти на протязі тижня заглядаєш у робота, чи тільки коли ми зустрічаємося з тобою?
На жаль, так. Друге.
Хорошо. Ну, все тоді. Тоді ми все з тобою проаналізували. Якщо ринок, коротше, якщо ринок буде опускатися, ну я не думаю, що він настільки опуститься, хоча можна, то в тебе ще є на 8 закупів вільних коштів по 33. Вот. Так що спостерігаємо далі і наступного разу приходь, подивимося, що відбувається. Тобто змін поки що ми ніяких не робили. Ми тільки зафіксували, от, і змін не робили. Це перше. Друге. Значить, сьогодні ми говорили, вже запис передивишся, сьогодні ми говорили трошки про нову стратегію. Зараз ринок пішов вниз, але в нас кожен день показує, не показує, а робить прибуток. Тобто переслухаєш запис. Ти коли плануєш запустити нову стратегію, не передумавши?
Ні?
Так, а я тобі скидав посилання на біржу Gate?
Нічого.
Ні. Ну, давай так, я тобі скину посилання на біржу Gate, вот, і вже можеш почати верифікацію, і коли вже там в тебе буде готово, то заведемо ми з тобою. Слухай, а ти хочеш окремо завести чи з цих грошей взяти?
Ні, окремо, звісно.
Окремо ти хочеш завести, да? А скільки в тебе там прибутку воно? Бо було б дуже круто, якби от ти оцей прибуток отримав де твій прибуток? Дай цей, біржу ми зараз. Прибуток, я не бачу в своїх записах, в мене тут так все начоркано. А от, дохід. В тебе 4, ага, в тебе $471 прибутку. От було би прикольно, щоб ти міг із цих грошей взяти. Ну вони, в принципі, ти можеш, ти скільки будеш, дві монети запускати? На 1000 хочеш зайти чи на одну монету, на 500?
На 1000.
На 1000. Ну, тоді мало тобі цього доходу, хай воно тут поки працює.
З копійками.
От.
Да.
Все, коли ти хочеш зайти?
Та як дасте, так зразу зайду.
Ну, давай тоді я тобі даю зараз посилання, ти верифікуйся, як тільки верифікуєшся, вийдеш на зв'язок, і ми з тобою запустимо дві монети на гейті. Окей?
Да, поняв.
Так, і я думаю, що ми теж з тобою вийдемо на зв'язок, от, щоб прямо запис зробити, як ми це запускаємо. Все, Сергій, домовились. Тоді я цю запись закінчую, не прощаємося.
Добре.
Як тільки буде верифікація, ти мені даєш знати. Окей?
Це перед вертифікацією даватися до вас чути.
Ні, я тобі зараз кину ссылку. Ти по цьому посиланню зареєструєшся на біржі, пройдеш верифікацію, документи, да, скан лиця.
Так. Так. А, після.
Тобі воно буде написано, що ти вже верифікований, буде написано внести депозит. Значить,
Ага, перед депозитом, коротше.
да, і ми з тобою що зробимо? Ми з тобою докинемо туди 1000. Я так думаю, що через Bybit ми це зробимо, докинемо. Ми прямо звідси можемо взяти, на Bybit закинути. На картці в тебе вже є ця штука баксів. Тобто скільки там?
Так.
43 тисячі є, да? От. Ну, то ми якраз все в одному зробимо, закинемо цих 43 тисячі тобі сюди на Bybit, з Bybit переведемо туди, от, і все, і зразу стартанемо.
Добре, супер.
Сьогодні робимо, так? Да?
Ой, сьогодні я не знаю, бо тут зв'язок поганий.
Все, значить, тоді напишеш мені коли. І по часу согласуємо.
Десь понеділок під вечір.
Напишеш, зорієнтуєш мене.
Добре, все.
Все, Сергій, давай тоді гарних вихідних.
Навзаєм.
Да, хай щастить.